Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про зуби та як правильно за ними доглядати. Дітки, а де розташовані наші зубки? Так, вірно, наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні, щоб гарно пережовувати їжу та мати красиву посмішку. А ще зубки допомагають нам чітко розмовляти. Наші зубки покриті емаллю, вона тверда. Захищає зубки від пошкодження. Якщо за зубами неправильно доглядати, то навіть цей матеріал може не витримати і на зубах з'являться дірки. Карієс. Зуб – це живий орган, дірка в зубі – це завжди боляче. А як же треба доглядати за зубами? Так, молодці, їх обов'язково потрібно чистити. Малята, а що нам знадобиться, щоб почистити зубки? Вірно, дітки, зубна щітка та зубна паста. Дітки, а чи знаєте ви, як треба правильно чистити зубки? Чистити зубки потрібно ретельно, від коренів зубів до їх кінчиків. Два рази на день. Бо коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати увесь зуб. Малята, чи знаєте ви, що потрібно, щоб зуби не руйнувалися? Правильно, дітки, зубки треба чистити двічі на день. А ще потрібно після прийому їжі полоскати ротик обов'язково водичкою, щоб змити залишки їжі. Дітки, я вам пропоную зараз запам'ятати деякі правила. Діти, бажано не вживати надто гарячі або надто холодні напої, бо це руйнує емаль. Не варто їсти дуже багато цукерок, смачної, але не дуже корисної їжі. Дітки, корисно вживати молочні продукти, такі як сир і молоко. Також корисно їсти яйця, овочі та фрукти. Дітки, якщо ви будете дотримуватися усіх цих правил, ваші зубки будуть здоровими та міцними. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, правильно, про зуби, про те, як за ними потрібно доглядати і яких правил треба дотримуватися, щоб зубки залишалися здоровими. До побачення, дітки, до скорої зустрічі!